Вітаю усіх з Різдвом Христовим! Зараз майже весь християнський світ святкує це свято, свято народження Ісуса Христа. Я ж пропоную зараз нам із вами розглянути в Біблії, як це відбувалося. Для цього запрошую відкрити Євангеліє від Луки, другий розділ. Читаємо з дев'ятого тексту. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, тобто біля пастухів, і слава Господня осяяла їх. Вони перестрашились страхом великим. Відбувається щось дійсно неймовірне, і реакція пастухів абсолютно відповідна. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме». Уявіть собі, Христос Господь, наш великий Господь Бог, Творець Всесвіту, лежить в яслях, в місці, де проживає худоба, де немає якихось навіть банальних умов, не те, щоби для народження, а навіть для життя. Там царює антисанітарія. Але там народився Господь. І ось раптом з'явилася за ангелом велика сила небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». Все військо небесне зібралося, щоби славити, щоби радіти, щоби прославляти нашого Господа за цю чудову подію. І ось цей небесний хор славить і величає Господа, Творця Всесвіту, Слово, яке було споконвіку, як пише апостол Іван в першому розділі, про якого написано: усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, без нього не повстало. Народитися, як пише в першому розділі Євангелія від Івана чотирнадцятому тексті, і Слово сталося тілом і перебувало між нами, що народився в маленькій дитині. Для чого? Який сенс для такого величного Бога бути серед нас, мізерних, грішних, падших людей, які навіть не цінують його, які навіть на його день народження сьогодні, хоча не факт, що сьогодні він народився, і швидше за все не сьогодні, але це вже інша тема, навіть не згадують про нього. Для чого він прийшов? У Івана третьому розділі, в шістнадцятому тексті написано: «Бо так Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого віддав, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне». Ось для чого він прийшов. Ось для чого величний Господь Небес, Творець Всесвіту, Творець часу, простору, Творець всього, що ми бачимо, і навіть того, що ми можемо лише уявити, у всій своїй могутності не вважав для себе ганебним народитися в таких брудних умовах, як яслі першого століття у Віфлеємі. Тож пам'ятаймо про те, який наш Господь. І пам'ятаймо про це особливо тоді, коли ми нібито святкуємо Його день народження. Ще раз вітаю всіх з Різдвом.